There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you so. Love, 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 love.
Доброго дня суток, з вами Serhiy Pavelski. Я вам хочу показати, як досити любий веб-сайт через командну строку. Для цього нам треба знайти командну строку. Заходимо в пуск і пишемо C M D і запускаємо від імені адміністратора. Далі нам треба ко- е, команда, якою ми дізнаємося I P-адрес е, сайта. І пишемо сайт, який ви хочете досити. Як ми бачимо, ось до цей I P-адрес вже. Далі нам понадобиться команда, яка буде обмінюватися пакетами. Ця команда буде в описанні. Е, коли вже ви ввели I P-адрес, е, нажимаємо Enter. Як ми бачимо, ось вже про- йде процес е, обмінювання файлами, е, і воно постепенно е, дає нагрузку на сервак. Якщо запустити таких багато C M D, то сервак з часом не витримає і виключиться. І може не робити дня два, навіть може тиждень не робити і місяць. Залежить, е, наскільки дорогий той сайт. Дякую за просмотр, підписуйтесь, ставте лайк. До побачення.